Мир Божий вам, всім ближнім і дальнім. Історія істини Божої завжди була літописом боротьби між правдою і неправдою. Проповідь Євангелії завжди зустрічалася в цьому світі з протидією, небезпекою, втратами і стражданнями. Що давало силу тим, хто в минулому зазнав гонінь задля Христа? Єдність із Богом, єдність зі Святим Духом, єдність із Ісусом Христом. Наруга й переслідування розлучили багатьох із земними друзями, але не з любов'ю Ісуса Христа. Душа, котра йде крізь бурі випробовань і терпить ганьбу задля істини, істини Божої, є найбільш дорогою для нашого Спасителя. І я любитиму Його, сказав Христос, і з'явлюся Йому сам. Євангелія від Івана чотирнадцять двадцять один. Коли, захищаючи істину, віруючий стоїть перед земним судом, Христос стоїть поруч із ним. Коли він знемагає в тюремних мурах, Христос приходить до нього, підбадьорюючи і надихаючи його серце своєю любов'ю.